Привіт! <clears throat> Сьогодні хочу показати, ну, цю гвинтівку, хто бачив, хто не бачив. От. Що я хочу розказати і показати. Я частково її розберу. Значить, в мене новий підписчик є. І він спитав, чи вона прямоточна, ця гвинтівка, чи не прямоточна. Ну і заодно якраз повод зняти відео, як я цю гвинтівку доопрацював. Тому що коли я її купив, вона не гналася, тобто вона була задушена і, ну, фактично ті швидкості, що мені потрібні були кучні, вона ну ніяк. Які я пружини не ставив на ударку, що я не робив, вона не гналася. Поки не видивився специфіку самої коробки желіза цього. Значить, автор каналу F-Life, тобі привіт. Зараз буду розбирати, показувати, що я доробив і як. Так. Розкручуємо ложе. Ложе тут тримається на одному гвинті. От. Так, ми зараз відкладемо. Зараз спробуємо виставити ракурс більш-менш. І зараз будемо знімати так. Так. Значить, нам потрібно вийняти звідси резервуар і задню пробку. Для того, щоб показати, які допрацювання я зробив з ударкою. Так, потрібно пробку викрутити. Пробку викручуємо. Пробка тут виглядає отак. От вона доволі легко викручується. От. Стоїть рідна пружина, з якою вона йшла. Так. Тепер зараз відкрутимо резервуар, бо там теж допрацювання були. І покажу далі. Так, резервуар у нас відкручується як у звичайного крала, як у всіх кралів. Тут два гужона. От. Я тягу спуска не буду знімати, так і відпустю. То нам заважати не буде. Так. Гвинтівка накачана під тиском. От.
Хочу зазначаю, що дану гвинтівку можна розбирати під тиском. Так, тиск у нас тут близько ста шістдесяти атмосфер. Показометр показує. Так, потихеньку починаємо розбирати її. Значить, що тут допрацював? Як ви бачите, ось клапан ударний. Значить, отут був заступ, такий виступ, і буквально він аж по, ну, міліметрів чотири-п'ять, аж сюди, так в сторону ударки. Я на токарному станочку оцей заступ, бачите, трошки залишилося, я його убрав, тобто торцанув, для того, щоб ударка сильніше пробивала клапан. І проходне е, зробив тут п'ять міліметрів. Е, в пробці, що всередині піджим пружини йде, ховає те все цього. Теж просверлив е, отвір на шість міліметрів. Так, далі. Далі, далі. Далі, зараз ми це поки відкладаємо. Далі ми зараз розберемо саму ударку. Значить, нам потрібна буде отвертка, викрутка точніше. От ми зараз його акуратненько викручуємо. Так. І викручуємо тягу взвода. Ну, тут вона. Так, викручуємо тягу взвода. Так. Викручуємо. Тяга взвода викручена. Витягуємо цей болт і подаємо це все назад. Так. Потрібно. О, все. Ось наш ударник. Значить, як я і казав, тут специфіка. Тут виходить, що ударник б'є не це по центру. Щас.
Не по центру клапана, як завжди, а ударник б'є з ексцентриком. Для того, щоб оце зробити передній взвод, вони, турки, зробили коробку трошки по-іншому, як на звичайних кралах. Тобто ударку вони спустили нижче. І за цього, і за цього получилися трабли з розгоном. Я не знаю, там буде видно чи не буде видно. Такий, зараз я попробую сфокусувати. Бачите, полумісяць такий зверху. Е, то такий заступ, в який ударник впирається, так він стоїть, впирається оцею частиною. І виходить, яку б ти пружину сюди не ставив, як би ти її не клепав, воно все одно більше, ніж заводом придумано, не пробивало клапан. Значить, що я зробив? Я взяв на токарному станку, зробив такий подовжувач ударника. Це було сверло. От. Я його засверлив сюди і з сверла зробив подовжувач ударника. Тут шліфував, бо це тут у нас шептало. От. І в такий спосіб я на рідній пружині, це звичайна рідна пружина. От. Стріляла вона двісті двадцять метрів в секунду нуль шістдесят сім хевіками, я її так розігнав. Е, максимум, що зміг, це двісті сорок три, двісті сорок п'ять метрів в секунду. Е, значить, коли я всі ці маніпуляції проводив, спочатку я думав, що я зараз тут проточу і клапан почне пробивати сильніше. Але нічого не сталося. Ну і, і почав я її крутити, розбирати всевозможні варіанти, і поки не видивився той заступ. І зрозумів, що ударка просто впирається в той заступ, і воно не працює. Виготовив я оце із сверла, так сказати, доработку на ударник цей. Значить, його длина п'ять міліметрів.
От. І гвинтівка зразу запрацювала так, як мені. Тобто регулюється е, спокійно на рідній пружині. Тобто пружина у нас тут не така злюща, щоб сказати, м'ягенька. Товщина оцього, товщина проволоки пружини один і один міліметр. На даний час гвинтівка видає двісті шістдесят метрів от, кулями кнокаут нуль вісімдесят сім. Грубо говоря, плато я можу від ста дев'яноста п'яти до ста тридцяти п'яти десь отако. Вона відстрілює, ну, дев'ять барабанів. Як ви знаєте, в калібрі чотири п'ять там чотирнадцять комор барабанів. От. Ну, е, що я хочу сказати? Ще що хочу допрацювати є. Я хочу допрацювати, ви ж знаєте, така є альтернатива редуктору, е, шайба парашут, або шайба парус. Значить, на кралі ен пе нуль три, що в мене є, я цю технологію туди внедрив. І з резервуара сто вісімдесят п'ять кубиків я міг тільки видавати, ну, тими ж самими нуль вісімдесят сім міг тільки два барабана відстріляти. І то останні два постріла було падіння, вони це. Зараз я відстрілюю сорок шість пострілів. Значить, з тиска двісті сорок до ста двадцяти. І при тому, що в мене швидкість там в піки починаю двісті тридцять п'ять — двісті тридцять шість швидкість, і в пікові двісті сорок. Тобто п'ять метрів, там плюс-мінус шість метрів у мене коридор. Чого швидкість така двісті сорок, двісті тридцять п'ять? Тому що вона показала доволі кучний варіант на цій швидкості. От. Зараз покажу мішеньку, я тут відстрілював на днях. Значить, <clears throat> ось мішенька, яку я відстрілював з ен пе нуль три крал. Дивіться. Значить, це я пробував хевіками нуль шістдесят сім. Ну, це пристрілював, бо там певні доопрацювання були. Ну, а от такі кучі показала. Значить, це перша, це друга, це третя і це четверта.
тридцять п'ять метрів. У мене, на жаль, далі не можу у дворі. Ну, от, будь ласка, десять копійок. Якщо брати, то ну, десять копійок перекриває абсолютно наші отвори. Ну, тут одрив. Не, не знаю чого, скільки я з ними борюся, ну завжди в кнокаута нема, немає якийсь один одривчик. Ну, це так НПшка стріляє нуль три. А ця, поки я працюю над нею, над кучею, ну, поки на двісті шістдесят показало, грубо говоря, п'ятдесят копійок. Ну, я подалі відстріляю, покажу в подальшому. Ну, тут, як ви всі знаєте, що крали йдуть щоковими стволами, а чок на повнотілі кулі, то вони трохи скорость менша і із-за того утикання виходить інколи одриви. Скоріш за все, що в тому місці збирається освинцовка більша і із-за цього може бути такі діла. Ну, е, на ен пе нуль три я ствол повністю виполірував і розполірував чок. Доволі довго я сидів, спеціальним таким зробив із шомпола, типа притіра з пастою. Паста була в мене червона делюкс для ювелірів, для поліровки. І нею дуже довго, з півдня, я розполірував чок. Тут я на цій е, X, е, Імперія X, я на ній трошки підполірував, ну, на пробу, щоб подивитися, і буде якась е, зміна. Ну, поки зміни такої особо не побачив. Можливо, ще може з скоростями пограюся. Ну, скоріше за все, що треба таки розполіровувати чок, якщо цими стріляти е- кнокаутами. Так, ну що, все таке основне, як кажуть, на пальцях показав, розказав. Якщо комусь цікаво, щоб настроїти, у кого є даний апарат Kral, или Імперія, или ен пе, или Kral Maxi, там Брекер, неважно. Можу допомогти з настройкою, ремонтом.
Можу внедрити шайбу парашут. Всі ці движення я спроможний зробити. Маю, сказати, обладнання. Так що, якщо кому потрібно, звертайтеся. Задавайте питання, ставте лайк, підписуйтесь. Пока.